В цьому відео представлена розпаковка нового автосканеру від Thinkcar, а саме модель Thinktool Reader вісім. Іде в такому протиударному чохольчику, в комплектації з шнуром підключення до автомобілю, тобто вже V C I не на Bluetooth, а на шнурі. Сам сканер виглядає наступним чином. Прогумований корпус, захищений від пилу та падінь, має вбудований акумулятор, тобто зі сканером можна відходити, потім передивитись якусь інформацію по діагностиці. Керується, е, або натисканням на дисплей, тобто тачскрін, або справа є, е, дублюючі кнопки для керування. Це, наприклад, зручно взимку, коли екран може трошки підтуплювати, так би мовити. Яка основна різниця Reader вісім від поп-, попередньої моделі від Thinktool, а також інших картрідерів, C R P їх ще називають, інших торгових марок? Основна відмінність в тому, що він вже підтримує не обмежену кількість систем в автомобілі, а вже підтримує всі системи, які доступні в авто. Має також п'ятнадцять сервісних функцій обслуговування, підтримує новий протокол C A N F D. Е, По системі, бачите, система TECOS використовується, як в нової лінійки Thinkcar. І також, що хотілося б сказати на завершення, для кого підійде цей автос-, автосканер? Е, Більше підійде для власних потреб, тобто і по вартості, е, і по можливостях цікавий варіант. Так само можна розглядати, наприклад, для автомеханіків, для автоелектриків його ще буде недостатньо по функціоналу. І так само, скоріше за все, можна розглянути його для автопідбору. Якщо залишились запитання, задавайте в коментарях і дивіться повну інформацію детально на сайті. Дякую за увагу!